І грибочки які гарненькі, свіженькі. Але вони вже всі отакі чорні стали. Ні, бачите, які опенячки. Окрасені. Ось які це. Які не свіжі, такі вже брати не буду. Треба було раніше сюди приходити. Всім вітання. Слава Україні! Ух ти, слизько. Вночі був морозець, а зараз вже відтало і так слизенько. Зараз середина зими, двадцяте січня. А я йду, хочу назбирати грибочків. Йду зразу на те місце, де, я так гадаю, будуть зимові опеньки. У нас знову все пороставало, так нема снігу, чорні поля вже, зелена травка. От. Ну, в цьому місці, я так думаю, повинні бути е, зимовий опеньок, фламуліна. Можливо, гливи, але я більше розчитую на зимовий опеньок. Ну, зараз зайду в хащі і щось пошукаю разом з вами. Заліз у хащі, пройшов кілька метрів і вже бачу перші грибочки фламуліна. Ось вони такого помаранчевого кольору, здалеку видно. Вон є також. Зараз покажу. Тож я думаю, щось назбираю. Ось вони, гарнесенькі. Такі грибочки. Зараз ми їх зріжемо. Ось вони, чорненька ніжка. Ніжку я зріжу, бо вона така цупка буде їсти. А саме грибочки гарнесенькі. Тож починаємо наше тихе полювання.
Ой, як завалило дерево. Тут у хащах, звичайно, нема тої краси, як у лісі, але задоволення від пошуку грибів не зменшується, тим більше, що я їх бачу, і вони є. Ось на цьому заваленому клену я бачу такі красені грибочки фламуліна. І тут вони сховалися, і тут, і далі. Така краса. Бачите? Ні, ну краса. І далі грибочки. Зараз буду збирати. Але тут я ще щось побачив, схоже на гливу, але, мабуть, ось що за грибочок. Не знаю, схоже на гливу, він один ще трошки і примерзший, не відтав. Нехай він тут і буде. Зараз тут трішки наберу грибочків. І ось. Є вже старі. Ну, от такі вже брати не буду, вони за кольором, бачите, вже зовсім не видно, що не свіжі. А ось гарненькі, свіженькі. Такі я братиму. Ще знайшов такі гарненькі грибочки, але вони, мабуть, уже не дуже свіжі. Не знаю. Багато знаходжу таких, яких не беру вже. Вони такі в'ялі, старенькі. Ну і це вже такі, як то кажуть, не першої свіжості. От бачите, які коричневі. Сюди треба було раніше приходити. Але нічого, що знайдемо. А ось свіженьке таке внизу, гарненьке. Бачите, які опенячки. Красені. Ось який цей, а який цей відрізняється. Оп. Так, шукаємо далі. Ось які гарненькі. Сніжком притрушені, але дуже гарненькі.
Ще бачу, ще бачу грибочки. Ось, які гарненькі. Така сімейка є. І тут, тут якісь вже прив'явши, може й гарні. Є, так, потрошку, там, там. І вже дещо збирається. Так, що тут у нас? Гарний. Забираємо. І ось така сімейка. Ось тут, здається, вже такі вони в'яли. Це вже таке брати не буду, вони не свіжі. А от оці, можливо, і заберу. Зараз я їх не хочуть. Отак. Оп. Це можна забрати. Так. Є, потрошку є, але багато таких знаходжу отаких, які вже, які не свіжі, такі вже брати не буду. Треба було раніше сюди приходити. Ладно. Так, такий пінечок. Тут такий грибочок. Гарненький. Ніжку ми зріжемо. Такий гарний. Тут обліпили маленький пінечок. Просто він обліплений. Тут є такі гарненькі, я бачу. Ну, а є такі вже, що вони кольором вже зовсім не підходять. Таке я не беру. Ось такі гарненькі, свіженькі. Так.
От скільки було грибів, але вони вже всі такі чорні стали. О, можливо, десь там ще і свіженький можна знайти. Тут ще й гарненький. А ці всі вже все. Багато знаходжу таких грибів, сімейок. Чимало, які вже застарі. Так, ладно. Вон, бачу, сховалися такі гарні свіженькі грибочки під деревом. Сюди долізти важко. О, так, зараз ми їх побачимо. Такі. Пробуємо зрізати. Гарненькі. Зараз я їх зріжу. Такі пейзажі, що не віриться, що середина зими. Травка зелена. Така. Мох який красивий зелений. І грибочки які гарненькі, свіженькі. О. В таку пору року посеред зими я ще не збирав. На початку січня було збирав, але щоб двадцятого і взагалі не снігу, нічого. От така погода. Нарешті виліз із хащів. О, тут мені вже п'ятнадцять хвилин вдома. Побачимо, що ми тут полювали. Такі грибочки. Отак, якщо на вагу взяти, то з кілограм трошки, я так думаю, трішки більше кілограма. Є такі дрібненькі, є й такі попадаються. От, ну, я думаю, на вечерю вистачить. Тож на сьогодні, мабуть, все. Тут ще є така посадка, пройду, але мені здається, там їх не буде. Там здебільшого ясен росте. Ну, тож я не надію, що там щось знайду. Отже, що, на цьому, мабуть, буду завершувати наше тихе полювання, наше з вами. Тож, всім пока. Дякую, що були з нами. Все буде Україна.